Доброго дня! З вами знову я, Юринець Ірина Андріївна, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Юринець Ірина Андріївна. Сьогодні ми з вами розпочинаємо тему «Основні класи неорганічних сполук». Сьогодні ми з вами познайомимося з класифікацією цих сполук. І так, всі речовини поділяють на прості і складні. Що ж таке прості речовини, давайте з вами згадаємо. Це ті речовини, які складаються з одного виду атомів. До складних речовин відносяться, можна сказати, всі інші речовини, а можна сказати, що речовини, які складаються з двох або більше видів атомів. Прості речовини поділяються на метали і неметали. Складні речовини – це речовини, які утворені атомами двох або більше елементів. До них відносяться чотири основних класа неорганічних сполук. Це оксиди, основи, кислоти і солі. Прості речовини, як ми вже сказали, поділяють на метали і неметали. Подивіться, будь ласка, як розташовані ці речовини у періодичній системі. Значить, що ж таке класи сполук? Це група речовин, що об'єднуються за певною спільною ознакою. За складом та хімічними властивостями неорганічні сполуки поділяють на чотири класи, як раніше ми згадали. Тобто оксиди, кислоти, основи і солі – це саме характеристика за складом та хімічними властивостями. І так, перший представник складних неорганічних сполук – це оксиди. Оксиди – це складні речовини, що складаються з двох елементів, один з яких обов'язково оксиген. Ступінь окиснення оксигену завжди у таких сполуках дорівнює -2. Загальна формула оксидів – елемент Х, оксиген Y. Як же класифікують оксиди? Оксиди класифікують на несолетворні і солетворні речовини, оксиди.
Несолетворні оксиди не утворюють солей при хімічних реакціях. До них відносяться чадний газ СО, N2O, NO та інші. Солетворні оксиди поділяють на три основних групи: основні, амфотерні оксиди і кислотні. До основних оксидів належать оксиди, які утворені атомами металів, які проявляють невеликий ступінь окиснення – плюс 1, плюс 2. Наприклад, натрій 2О, магній О та такі інші. Кислотні оксиди – це оксиди неметалів і інколи металів з різним ступенем окиснення від плюс 5 до плюс 7. СО2, СО3, П2О5, манган 2О7, хром О3 і багато інших. До амфотерних оксидів, звичайно, для металів зі ступенем окиснення плюс 3, плюс 4 належать такі оксиди. Цинк О, алюміній 2О3, хром 2О3, станум О2. Зверніть увагу, елемент хром може проявляти як амфотерні, так і кислотні властивості. Вірніше, оксиди може утворювати амфотерні і кислотні. Як же називають оксиди? Назви оксидів, які утворені елементами з постійною валентністю, походять так. Називається назва металу плюс слово оксид і в результаті метал-оксид. Наприклад, алюміній оксид. Назви оксидів, утворених елементами з змінною валентністю, будуть дещо по-іншому називатися. Називається метал, потім додається, вказується його валентність, потім слово оксид і в результаті назва оксиду. Наприклад, ферум 2 оксид. Ось приклади оксидів з їх хімічними назвами, науковими назвами і тривіальними назвами. Всім нам відомий вуглекислий газ. Да? Це тривіальна назва, а наукова назва карбон-оксид або карбон-діоксид. Приставочка «ді» позначає, що два оксигена у сполуці. І таке інше. Ну, H2O, гідроген-оксид або всім нам відома вода, або кальцій О, це негашене вапно або кальцій оксид. Ну і залізна ожарина, ферум 3О4, значить, це складний оксид, який складається з двох оксидів. З оксиду, утвореного залізом двохвалентним, і оксидом, утвореним оксидом трьохвалентним. Наступний представник класів неорганічних сполук – це основи. Основи – це складні речовини, які складаються обов'язково з атому металу і однієї чи декількох гідроксильних груп OH. Ви можете бачити загальну формулу основи. І зараз розберемося трошечки в класифікації. Значить, класифікують основи за розчинністю і за хімічними властивостями. За розчинністю у воді основи діляться на дві групи. Це розчинні основи, які будуть називатися лугами, і нерозчинні основи. Ну, їх по-іншому можна назвати гідроксидами. За хімічними властивостями основи поділяють на основні і амфотерні. Основами називають складні речовини, до складу яких входять металічні хімічні елементи, сполучені з однією або декількома гідроксильними групами. Назви основ утворюються при назві металу плюс гідроксогрупа, в результаті основа. Наприклад, натрій гідроксид або кальцій гідроксид, або алюміній гідроксид і таке інше. Указується, і ще необхідно указувати валентність металу обов'язково. Наприклад, алюміній 3 гідроксид або там інші. Металічний елемент проявляє, якщо постійну валентність, то назва катіона металічного елемента плюс слово гідроксид. А якщо металічний елемент проявляє змінну валентність, назва катіона металічного елементу плюс указуємо валентність і слово гідроксид.
Як же класифікують основи, розберемо детальніше. Значить, ми вже сказали, що розчинні у воді основи називаються лугами, і всі інші нерозчинні. І за числом гідроксильних груп є такі основи: однокислотні, якщо одна гідроксогрупа, двокислотні, якщо дві гідроксогрупи, і багатокислотні, якщо три і більше гідроксогруп. До розчинних основ належать гідроксиди лужних металів. А ми вже з вами знаємо, що лужні метали розташовані у періодичній таблиці у першій групі. Да? Це літій OH, натрій OH, калій OH, рубідій OH і багато інших. Не багато, а і інші. Гідроксиди лужноземельних металів. Кальцій OH двічі, барій OH двічі, стронцій OH двічі. Всі інші основи нерозчинні. Однокислотні основи містять одну гідроксильну групу – натрій OH, літій OH і таке інше. Двокислотні основи містять дві гідроксильні групи – кальцій OH двічі, купрум OH двічі, багато інших. І багатокислотні гідроксильні містять більше, ніж дві гідроксильних групи, наприклад, алюміній OH тричі. Щоб розібратися, які речовини є розчинними у воді, які нерозчинними, у тому числі і гідроксиди, ми можемо скористатися таблицею розчинності кислот, основ і солей у воді, де таблиця складається з горизонтального ряду, в якому розміщені катіони, і вертикального ряду, в якому розміщені аніони. Так, перший рядок, якщо відслідковувати і складати формули сполук, то ми побачимо різні букви R, M і N. R позначає, літера N означає, що це розчинна речовина, літера М позначає, що це малорозчинна речовина, і літера N говорить про те, що речовина, яка може утворитися, є нерозчинною. Як визначити? Значить, катіони, ми пам'ятаємо, це позитивно заряджені іони, які будуть розміщатися на першому місці у формулі. Ми їх будемо ставити на початку формули. Да? І Різні аніони ми будемо ставити на другому місці у формулі. Таким чином, якщо, наприклад, взяти натрій катіон, з'єднати його з аніоном OH, то на перетині ми побачимо літеру R, що буде означати, що речовина натрій OH добре розчинна у воді. Якщо на перетині ми певного катіона і групи OH побачимо літеру N, то це нерозчинна речовина. Наприклад, ферум 3, ферум OH тричі. Таким чином, цей гідроксид не є розчинним. Наступний представник класів неорганічних сполук – це кислоти. Що ж таке кислота? Кислоти – це складні речовини, які складаються з катіонів гідрогену, здатних заміщатися на метал, і аніонів кислотного залишку. Атом гідрогену може бути у складі молекули кислоти 1, 2, 3 і більше. Загальна формула кислоти H позитивно заряджений і група аніонів, або група, або один аніон, який заряджений негативно. Валентність кислотного залишку у будь-якій кислоті дорівнює кількості атомів гідрогену. Як же класифікують кислоти? Кислоти класифікують, по-перше, за характером аніону. Вони можуть бути безоксигеновмісними і оксигеновмісними. Тобто ті, які в складі аніону мають оксиген, і ті, які його не мають. Безоксигеновмісні кислоти – це H-хлор, H2S, HCN і ще багато інших. Оксигеновмісні кислоти – це ті, які відповідно містять оксиген H2SO4, HNO3, H3PO4 і багато інших. Це перший тип класифікації. Другий тип класифікації за основністю. Кількість атомів водню, які заміщуються на метал, кислоти поділяють на одноосновні кислоти, де атом водню буде єдиним, HNO3, H-хлор, H-бром і такі інші. Двоосновні – це сульфатна кислота H2SO4 або Карбонова кислота H2CO3 або H2S, трьохосновні кислоти – це ортофосфорна кислота H3PO4, H3BO3, чотирьохосновні кислоти H4P2O7. Як називають кислоти? Назва безкисневих кислот складається з української назви елементу певного плюс літера О плюс слово водень. Наприклад, хлороводень, сірководень. В результаті такі кислоти утворюють солі хлориди або сульфіди. Назви оксигеновмісних кислот залежать від ступеня окиснення центрального атома. Якщо ступінь окиснення максимальний в назві кислоти, то вона буде закінчуватися на «на», а в назві кислотного залишку «ат». Наприклад, максимальна валентність сульфуру у сульфатній кислоті H2SO4 буде дорівнювати 6, і відповідно кислота буде називатися сульфатна. А солі вона буде утворювати сульфати. Якщо ступінь окиснення елементу проміжний в кислоті, кислота буде закінчуватися, назва кислоти закінчується на іста, а в кислотному залишку іт. Наприклад, H2S кислота, тут проміжний ступінь окиснення у сульфуру, тому кислота буде на H2S буде називатися сірчиста. А солі, які вона буде утворювати, вони будуть називатися сульфітами. І наступний клас, останній неорганічних сполук – це солі. Солі – це складні речовини, які складаються з катіонів металів і аніонів кислотного залишку. Солі – це продукти реакції нейтралізації основи кислотою. Загальна формула солей буде складатися з металу позитивно зарядженого і аніону негативно зарядженого. Як класифікують солі? Класифікація солей є чи не найбільшою. Значить, солі класифікують на нормальні або середні, кислі, основні, їх ще називають гідроксосолями, подвійні, змішані і комплексні. Зараз спробуємо розібратися.
Нормальні або середні солі, солі, які є продуктами повної нейтралізації кислоти основою. До них відносяться кальцій СО3, магній НО3 двічі, кальцій 3 ПО4 двічі, калій хлор та багато інших. При дисоціації солей утворюють лише катіони металу та аніони кислотного залишку. Кислі солі. Кислі солі – це продукти неповної нейтралізації багатоосновної кислоти основою. Тобто у таких речовинах є залишки кислоти. При дисоціації утворюють катіони металу, йони водню та аніони кислотного залишку. Ну, прикладами є натрій HCO3, гідрокарбонат натрію, такі солі називаються, або гідросульфіт магнію, або гідрофосфат калію. Основні солі або гідроксосолі. Це продукти неповного заміщення або неповної нейтралізації групи OH, тобто є залишок від гідроксиду відповідної основи на кислотний залишок багатокислотної основи кислотою. При дисоціації утворюють катіони металу, гідроксид іони і аніони кислотного залишку. Тобто при дисоціації розкладаються не тільки на катіон металу і кислотного залишку, а ще і на гідроксид іон є в дисоціації. Так, подвійні солі. Подвійні солі містять два різних катіони та один вид аніону. Тобто це продукти нейтралізації одного виду кислоти двома видами основ. Застосовуються в дерматології як підсушуючий засіб, наприклад, калій, алюмінію, сульфат. Подивіться, яка цікава формула. Два катіони металу і один аніон сульфатної кислоти. Калій, алюміній, СО4 двічі.
Змішані солі. Змішані солі містять різні аніони та один вид катіону. Тут навпаки. Це продукти нейтралізації однієї основи двома кислотами. Ну, до вашої уваги, наприклад, рівняння реакції, яка може синтезувати таку сіль. Це взаємодія, наприклад, гідроксиду, кальцій гідроксиду з фторидною та фосфатною кислотами. Тобто кальцій гідроксид є доволі активною речовиною. І от в певних умовах ці речовини можуть утворити змішані солі. На сьогодні ми розібралися з вами з основною класифікацією неорганічних сполук, з'ясували, що неорганічна хімія поділяється на, або класифікується на чотири основних класи: це оксиди, основи, кислоти та солі. На наступних уроках ми детальніше будемо роздивлятися кожний з класів, будемо знайомитися з фізичними та хімічними властивостями представників цих речовин. Дякую всім за увагу. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, що наша інформація була для вас корисною. До нових зустрічей!